Дуже багато разів змінювала і бази, і гелі, тому для мене це було дуже важливо, щоб я знайшла той спосіб, який допоможе мені, щоб клієнтки мої більше не підходили до мене, не жалілися, ой, знову відпав, знову відшарувався або ще щось. І завдяки цьому проекту це мінувало мене вже нарешті, я зрозуміла, я знайшла <laughs> цей дзен. Також я вже не боюся апаратного манікюру, тому що раніше я його дуже боялася. Так само я тепер вмію гарно фотографувати ручки, гарно підбирати світло, як це мені подобається. Тому що якщо мені сподобається, то і клієнту теж сподобається. Ну і, звичайно, я навчилася рахувати, щоб не бути в мінусі, а бути завжди в плюсі. <laughs> Тим паче, мені здається, що після проєкту я ще більше полюбила свою роботу, своїх дівчат, більше їх ціную, тому що вони, як, як вам сказати, душа з душею. Вони допомагають мені в досягненні моїх цілей. І тоді, коли я їм сказала, що я піднімаю знову прайс, вони такі, а, ми давно цього чекали. <laughs> Тому завдяки проєкту я стала набагато сміливіша в прояві себе, підняття цін і всього іншого. І це дуже круто, чесно. Ви дали мені незвичайну мотивацію покращуватися, здійснювати свої мрії та досягнення. Дуже вам дякую.